Вірш "А в душу проситься весна" читає учениця шостого А класу Шпак Маргарита. А в душу тихо проситься весна, з надією і вірою на перемогу. Заплакалась красунечка вона, збираючись до нас в дорогу. А в душу тихо проситься весна, щоб біль і кров дощами змити. З надією, що вже закінчиться війна, і на своїй землі спокійно будем жити. А в душу тихо проситься весна, щоб заквітчати землю рясно, щоб надихнути нас сповна, щоб жити нам було прекрасно. А в душу тихо проситься весна, не кожен може вже її зустріти. Тривога на душі у нас страшна, за що терплять наші діти? А в душу тихо проситься весна, відкрити двері і запросіть до хати. Колись була весела й гомірна, сьогодні плаче і сумує мати.